Із початком повномасштабного вторгнення російської армії українські діти та підлітки змушені жити жахливими думками. Переважно й досі не звикли продуктивно навчатися онлайн та втратили соціальні зв'язки. А війна змусила їх звикати до нової реальності, де є стільки страшних подій. Вчитися і спілкуватися з однолітками тепер іще важче. Не тільки тому, що порушене відчуття базової безпеки та довіри, а й тому, що друзі, однокласники, близькі люди не всі можуть бути на зв'язку навіть онлайн, адже багато дітей досі перебувають у зоні активних бойових дій чи тимчасової окупації. Підлітковий вік є кризовим періодом, і в мирні часи проходить він надзвичайно непросто. Підлітки стикаються з безліччю проблем неприйняття себе, неможливості знайти своє місце в світі та нерозуміння свого майбутнього. Війна стала тим каталізатором, який ще більше поглибив ці проблеми, адже ще складніше уявити, що буде завтра. Проте дбати про психологічний стан в умовах війни теж дуже надзвичайно важливо. Страх, смуток, розпач, загалом будь-яка емоційна реакція на війну і дорослих, і дітей є нормальною. Сльози, агресія, тривога, паніка, прагнення до ізоляції є захисними механізмами психіки в ситуації, до якої життя нас не готувало. Діти й самі часто не розуміють свій стан, а тому й керувати своїми почуттями не в змозі. Наприклад, дитина може злитись через те, що батьки вивезли її з дому, щоб убезпечити, бо тужить за друзями та подругами. Або навпаки, що батьки не хочуть залишати небезпечну зону, і дитина змушена жити в страху. Часто діти дратуються, бо хочуть повернутись до звичного життя, щоб усе стало, як і раніше, і їм надзвичайно складно прийняти, що це неможливо. Вони, правда, сприймають це як трагедію і їм боляче. Дуже важливо не погіршувати і без того складний емоційний стан дітей. Наприклад, не можна знецінювати та висміювати їхні проблеми, якщо вони здаються дорослими, не вартими уваги чи не на часі. Якщо ви помітили проблему, наприклад, ознаки селфхарму, в жодному разі не можна сварити, соромити, звинувачувати дитину. Їй треба допомогти. Велика кількість людей та дітей страждають від селфхарма або займаються ним несвідомо. Давайте розберемося, що таке і як з ним боротися.
Селфхарм – це свідоме нанесення собі болю та шкоди, фізична форма аутоагресивної поведінки, за якою людина завдає сама собі шкоду без цілі вчинити самогубство. Ознаками селфхарму є порізи, опіки, биття себе, відмова від їжі та води, висмикування волосся та роздирання шкіри, зумисно завдані пошкодження в ДТП чи під час стрибків, надмірне вживання алкоголю, вживання наркотиків і медичних препаратів. Хто схильний до селфхарму? На жаль, найбільш вразлива група – це підлітки. Хоча страждати селфхармом можуть і дорослі люди. Чому хочеться нашкодити собі? На це бажання впливає багато факторів. Це можуть бути не дуже добрі вдалі відносини, психічне захворювання, синдром дефіциту уваги, гіперактивність або пережитий досвід насильства. Для чого люди селфхармяться? Впоратись з емоціями, а точніше перевести моральну біль у фізичну та ефективніше впоратися з нею. Або відчути хоч щось. Наприклад, при багатьох психічних захворювань людина погано відчуває власне тіло. Селфхарм допомагає повернути контакт зі своїм тілом та отримати контроль над ним. Також є покарати себе. Людина, яка страждає від власної нікчемності, самотності, відчуває почуття провини і сорому, може обирати селфхарм, щоб карати себе за свої помилки. Важливо розуміти, що селфхарм не дорівнює суїцидальній поведінці. Його не можна розцінювати як перші дзвіночки на шляху до суїциду. Іноді селфхарм може трансформуватися в суїцидальну поведінку, але частіше люди завдають собі шкоду для того, щоб впоратись з певним станом і почати відчувати життя. Чому підлітки думають про суїцид? Моменти, які пов'язані із депресивними станами, із ізоляцією, відчуттям самотності, нестачею спілкування, дуже сильно впливають, особливо на дітей підліткового віку. Усі ці моменти не означають на 100%, що дитина скоїть спробу суїциду, але однозначно вкажуть на те, що її щось хвилює. Навіть якщо дитина від вас замикається, просто скажіть їй: «Я тут для тебе, мені дуже важливо все, що відбувається з тобою. І якщо ти захочеш поговорити, навіть о 4 ранку, ти знаєш, де моя кімната».
Це дасть дитині впевненість у тому, що якщо якусь проблему вона не зможе вирішити сама, то у неї є мама і тата, яким можна розповісти про це, і вони допоможуть. Що штовхає підлітків на суїцид? Одна з причин, чому підлітки зважуються на суїцид, є постійне знецінення дорослими їхніх переживань. Наприклад, які там у тебе можуть бути проблеми? Або нічого страшного, ти все це переростеш. Коли у дитини з'являється думка вчинити суїцид, це через відчуття безвиході. Наприклад, коли дитина намагається вирішити власні проблеми, але в неї не виходить. Коли їй треба зробити хоча б щось, щоби стало легше. І, на жаль, оце хоча б щось – це і є думка про те, якщо не буде мене, не буде й проблеми. Ще одна причина суїцидів – це депресія. Коли дитина не завжди може контролювати власні дії. Під час війни кількість підлітків із депресією зростає. Іноді, щоб пережити душевний біль, дитина починає собі шкодити і завдавати фізичного болю. Зокрема, такі випадки селфхарму існують завданнями у небезпечних групах в інтернеті. Суїциди і соцмережі. Як вони пов'язані? У соціальних мережах діють спільноти, які закликають підлітків вступити в небезпечну гру, результатом якої має стати самогубство. Організатори груп смерті поетапно застосовують спроби психологічного впливу у мережі інтернет щодо дітей з метою доведення їх до самогубства. Адміністратор групи схиляє дитину до виконання завдань, там квестів, наприклад, причому практично всі завдання передбачають нанесення дитині власноруч каліцтв або заподіяння болю. Всі ці квести в обов'язковому порядку знімаються на відео. Причини, які спонукають до вступу підлітків до груп смерті. Найбільш поширені причини, які сприяють суїцидальній поведінці дітей і є підґрунтям вступу до груп смерті. Наприклад, це можуть бути переживання образи, відчуття самотності, реальна або уявна втрата батьківської любові, ревнощі, переживання, пов'язані зі смертю одного з батьків, розлученням батьків, почуття провини, сорому, образи, незадоволення собою, страх перед ганьбою, глузуванням, приниженням, страх перед покаранням, нерозділене кохання, вагітність, почуття помсти, шантаж, бажання привернути до себе увагу, викликати жаль, співчуття, наслідування поведінки друзів, героїв казок, фільмів, захоплення інтернетом, алкоголізм, уживання наркотиків, токсичних препаратів, страждання від невиліковних хвороб, депресивні стани, надто критичне ставлення до себе, ситуації, коли очікувані успіхи не відповідають реальним досягненням. Рекомендації батькам, як уберегти дітей від потрапляння під вплив груп смерті. Батькам, щоб не допустити потрапляння дітей в такі групи, рекомендується приділяти більшу увагу психологічному стану дитини, перевіряти шкіряні покриви дитини на наявність пошкоджень, у разі їх виявлення з'ясувати обставини, за які вони з'явилися, особливу увагу звертати на пошкодження різного роду у формі кита чи інших символів, перевіряти облікові записи дитини в соціальних мережах та групи, до яких входить аккаунт, перевіряти вміст спілкування в приватних чатах, звертати увагу на коло спілкування дитини, намагатись зайняти вільний час дитини спортивним або культурними секціями, обов'язково контролювати те, які фото та відеофайли знаходяться в гаджетах дитини, встановлювати функцію «Батьківський контроль» на всіх гаджетах дитини. Важливо, щоб всі ці дії здійснювалися не примусово, за погодженням з дитиною або шляхом спостереження, щоб не налаштувати дитину проти себе, оскільки це може навпаки спровокувати дитину закритися в собі. Крім того, батькам варто знаходити час на розмови зі своїми дітьми. Часом достатньо навіть 5 хвилин. Слухати їх уважно, не знецінювати переживання та біль, розбиратись одразу, не відкладаючи на потім, дати дитині чітке розуміння – ми твої мама і тато, і ми завжди підтримаємо, що б ти не зробив, навіть коли весь світ буде проти тебе. Крок за кроком у бесідах із дитиною прищеплювати відчуття відповідальності за себе і своє здоров'я. Не навчати жити за батьківськими правилами, а сказати «Я завжди допоможу і буду поряд». Навчитись спілкуватися зі своєю дитиною, використовуючи емпатію, усвідомлення співпереживання, емоційного стану дитини, здатність розпізнати, що вона відчуває. Якщо вважаєте, що не в змозі справитися самостійно з питаннями, які вас хвилюють стосовно дитини, необхідно звернутися до фахівців.
Куди звертатися у разі, якщо людина має суїцидальні думки або наміри? У разі, якщо є пряма загроза життю та здоров'ю, можна звернутися за номером 103. В Україні за номером 7333 цілодобово працює гаряча лінія з попередження суїцидів. Також за номером 0800 501 701 працює всеукраїнський телефон довіри. Більше номерів можна знайти за вказаним QR-кодом. Завжди з вами комунальний заклад «Інклюзивно-ресурсний центр Вишгородської міської ради Київської області».